Вітаю, шановні 10 класи, і нам сьогодні необхідно визначити вплив Першої світової війни на світогляд, політичні орієнтири українців і, звичайно, на економіку України. Як ця ситуація змінювалась протягом війни і з яким реманентом дійшла Україна на 1917 рік, про це ми поговоримо. Почнемо з харчування. На початку війни ціни на товари харчування знизились нижче від середніх. Це було пов'язано з припиненням вивезення за кордон багатьох традиційних товарів експорту. Проте вже з листопада 1914 року ціни поступово почали підвищуватися, а з грудня 1914 року різко піднялися. Насамперед на паливо, газ, дрова, проїзд, продукти харчування. Характерною ознакою воєнного міста стали довгі черги за всім і всюди. Дефіцитом продуктів і товарів першої необхідності користувалися спекулянти. Виник продуктовий чорний ринок. Зростала кількість різноманітних шахрайств, продаж сфальсифікованих продуктів і напоїв. Нормою стало додавання в борошно для випікання хліба різних домішок. Хоча ще на початку 1915 року газетяри насміхалися з німців, які споживали картопляний хліб і рослинне м'ясо, доводячи, що такі продукти корисні і за смаком не відрізняються від справжніх. Розпочалося знецінення паперових грошей. Заробітна плата працівників усе більше відставала від зростання цін. Так, середня платня робітників у Києві зросла протягом 1915 року на 40%. Однак ціни на основні продукти харчування – борошно, хліб, картоплю, оселедці, олію – протягом цього ж року піднялись на 100-150%. Це призвело до суттєвого зниження купівельної спроможності населення. Насамперед страждала інтелігенція і працівники з фіксованою заробітною платнею. Кількість людей, змушених під тиском обставин опуститися на нижчі соціальні сходинки, за підрахунками істориків, становила щонайменше 20 мільйонів осіб. Погіршувався стан міського господарства. Міста набували похмурого і занедбаного вигляду. Через дорожнечу газу двори, під'їзди та сходи поринули в темряву, внаслідок чого почастішили квартирні крадіжки. Найбільше страждало українське селянство в зоні ведення бойових дій. Солдати брутально поводились з мирними мешканцями, усіляко знущалися з них, грабували, підпалювали помешкання, комори, млини. Небачена бойова техніка несла смерть мешканцям міст і сіл фронтових смуг. Деякі з них згоріли повністю. Саме так сталося з містами Гусятином і Дитинцем на Буковині. Нерідко мешканці міст ставали жертвами масового мародерства.
І тут давайте попрацюємо з уривком з наукової праці «Перша світова війна і українці» і визначимо у вигляді тез основні зміни, яка принесла Перша світова війна в економіку України. Водночас війна призвела до порушення усталених внутрішніх і зовнішніх торгівельних зв'язків, диспропорцій в товарному обміні, а також між військовим і цивільним виробництвом, хронічним транспортним і фінансовим потребам. Унаслідок цього протягом 1914-1916 років в Україні закрилося більше 1000 підприємств, було здуто 26 доменних печей. Економіка західноукраїнських земель була підірвана внаслідок фактично безперервного проходження тут лінії фронту. Безперервне посилення транспортної кризи в роки війни стало ще однією з головних причин загального економічного занепаду. На початок 1917 року в соціально-економічному житті країн-учасниць війни посилилися кризові явища. Періодичні мобілізації, зумовлені величезними людськими втратами, залишали господарство без робочих рук. За роки війни погіршилась робота залізниць. Першочерговим їх завданням стало забезпечення потреб фронту. Однак пропускна спроможність залізниць і кількість рухомого складу залишалися недостатньою. Станції були забиті ешелонами, дедалі більше відчувалася дезорганізація транспорту. На початку 1916 року на залізницях Наддніпрянської України перебувало близько 150 тисяч вагонів неперевезених вантажів. У зв'язку з ускладненнями роботи залізничного транспорту, окремі економічні та промислові райони опинилися в фактичній ізоляції. Для покриття воєнних витрат уряди країн друкували нові гроші, що спричиняло їх знецінення і зростання цін на товари першої необхідності. У Російській імперії в 1916 році ціни зросли в 4-8 разів порівняно з 1914. При цьому заробітна платня більшості працюючого населення не змінилась або навіть зменшилась. Невдоволення викликала також нестача продуктів харчування і товарів. Особливо швидко насувалась продовольча криза, і вона більше відчувалась в Російській імперії, Німеччині і Австро-Угорщині. Російський уряд для її подолання вдався до встановлення твердих цін на продукти харчування та запровадження карткової системи. Однак це не виправдало ситуацію, а призвело до зникнення з прилавків товарів широкого вжитку і поширення спекуляцій ними. При цьому влада виявляла свою нездатність замінити ситуацію. Безмірне збагачення одних та зубожіння інших сприяло обуренню широких верств населення. Досить поширеним в тогочасній Україні став вислів «кому війна, кому мати рідна». Невдоволення населення безпорадністю влади в умовах наростання труднощів воєнного часу сприяло поширенню соціальних протестів. У Наддніпрянщині зростає страйкова боротьба робітників за свої права. Якщо від серпня 1914 до вересня 1915 року в страйку взяло участь близько 43 тисяч робітників, то до вересня 1916 року кількість страйкуючих збільшилась до 28 тисяч осіб. Від серпня 1914 до початку 1917 року в Україні відбулось також понад 349 селянських виступів. Швидко поширювались заворушення серед утомлених багаторічною війною солдатів. Нестача зброї та боєприпасів, погане харчування, воєнні поразки, бездарність генералітету наштовхували їх на думку про припинення війни і усунення від влади своїх правителів. Відомі випадки невиконання цілими підрозділами наказів команди. Так, у січні 1917 року на Південно-Західному фронті в Сарнах солдати 223-го полку відмовились виступати на передову. Повстання було жорстко придушено, 8 осіб розстріляно, а 36 засуджено до каторжних робіт. Солдати дезертирували з фронту, убивали ненависних офіцерів, здавалися в полон. Нерідко виснажені війною солдати ворогуючих армій кидали зброю і браталися один з одним. Одночасно з економічною і соціальною кризою у воюючих державах загострилась політична криза. В Австро-Угорщині дедалі більше політиків висловлюють незадоволення призупиненням на період війни діяльності австрійського Рейхстагу та угорського сейму, а також тим, що імператор править державою за допомогою надзвичайних параграфів, тобто указів, і надзвичайного стану. Проявом політичної кризи в Австро-Угорщині була вимушена згода офіційного Відня на невигідне для нього розв'язання польської проблеми. 23 жовтня 1916 року австрійський імператор Франц Йосип разом з німецьким кайзером Вільгельмом оголосили про відновлення на польських землях, відвойованих Німеччиною, в Російській імперії польської держави, фактично під німецьким протекторатом. Відчуваючи своє безсилля перед Німеччиною для того, щоб захистити свої державні інтереси та запобігти майбутнім польсько-німецьким претензіям на Галичину, австрійці змогли лише включити до документа твердження про неподільну цілісність Галичини у складі Австро-Угорщини. 5 листопада імператор підтвердив особливий статус Галичини та її автономії без будь-якого поділу на польську та українську частину. Це, звичайно, викликало обурення і протести українських громадських діячів краю. У Російській імперії також помітними були ознаки політичної кризи. Цар Микола II відправляв у відставку одних чиновників і призначав інших, які теж швидко втрачали посади. За 2 роки війни в країні змінилось 4 голови Ради міністрів, 6 міністрів внутрішніх справ і 4 військових міністри. В умовах поглиблення економічної, соціальної та політичної кризи в Російській та Австро-Угорській імперії активізувалися опозиційні сили. Українські політики також усвідомлювали, що революційний неминучий вибух і майбутнє українців залежить передусім від них. І багато хто починає, особливо Товариство українських поступовців, звертатися до американського президента Вудро Вільсона, який заявив про свої 14 пунктів, одним з яких було головне – це кожна країна має право на самовизначення. Але на це великі надії не покладалися. Також Перша світова війна відкрила нову епоху в історії людства. Історія ще не знала таких збройних конфліктів, які б за масштабами, глибиною впливу на суспільство воюючих держав і за непередбаченими наслідками мали доленосне значення для світу і в цілому України також. Війни, у вир якого було втягнуто мільйони людей, у їх числі й українці, вимагали граничного напруження сил. За різними оцінками, на боці Австро-Угорщини воювало від 250 до 300 тисяч етнічних українців. У російській армії від 3,5 до 4,5 мільйонів українців. Загинуло понад 500 тисяч осіб. Величезні безповоротні людські втрати з обох сторін викликали негативні демографічні зрушення у повоєнній Україні, поглиблені революційними майбутніми подіями, інтервенцією, отаманщиною, неминучими за таких обставин міграційними процесами. Різке зменшення кількості працездатного чоловічого населення згубно позначилось на економічних показниках. Особливо відчутно військові події вдарили по малозабезпечених верствах села. Зростання цін на сільськогосподарську продукцію загострило продовольчу проблему повсюдно. Швидкими темпами відбулася майнова диференціація на селі. Саме в Україні зафіксована найбільша частка його крайніх груп, тобто найбідніших і найзаможніших – 47,5%, тоді як в інших регіонах імперії це було 30%. Загальне погіршення матеріального становища людей праці, підвищення цін на товари та послуги, низький рівень оплати праці, перебої з постачанням міст, відсутність будь-яких соціальних гарантій – це ті явища, які стали безпосередніми наслідками військових дій. Війна сформувала в Україні також нову політичну культуру, нову культуру міжнаціональних відносин, господарювання, управління країною і суспільного життя. Одним з наслідків Першої світової війни стало структурування українського політичного життя, що знайшло своє виявлення не тільки у появі численних політичних партій різного спрямування і платформ, а й формування цілих ідейно-політичних напрямків – соціально-демократичного, націоналістичного, консервативного, комуністичного. Велика війна каталізувала процес формування української модерної нації, яка з об'єкту міжнародної політики перетворилась на її безпосереднього суб'єкта. Від цього часу українське питання вийшло на новий рівень, одного з визначальних чинників у європейській політиці, з яким не можна було рахуватися. Попри те, що українці Австро-Угорської та Російської імперії опинилися по різні боки лінії фронту, Перша світова війна змила штучні кордони, що розділяли український народ і дали поштовх спільній поборницьким тенденціям. І в платформі Союзу визволення України, створеного наддніпрянським емігрантом у Галичині, як безпосередньо політичної організації російських українців на час війни для пропаганди ідей самостійної України, наголошувалося, Українці добре розуміють, що у війні сій ходить головно їх долю, ходить оте, чи в результаті війни український П'ємонт в Австрії буде знищений, чи українське життя розквітне також по той бік Збруча, аж до Дніпра і над Чорним морем, і тому не можуть зостатися німими свідками теперішніх подій, а голосно і рішучно відносять свої неоспоримі права на національну самостійність. Тобто, підводячи підсумок, можна звести такі наслідки Першої світової війни до України. Це великі демографічні втрати, це розорення господарства західноукраїнських земель де точились бойові дії, це занепад промисловості, сільського господарства, скорочення посівних площ, зубожіння населення та посилення страйкового руху, це поява українських військових формувань, це зростання національної свідомості, висунення ідеї незалежності української держави, це послаблення Російської та Австро-Угорської імперії, що стало могутнім каталізатором майбутніх революційних подій в Україні, і вихід українського питання на міжнародний рівень. Ось такі наслідки війни. Домашнє завдання: ви повторюєте підручник, перший, четвертий параграф, виконуєте одне із завдань і готуєтесь до контрольної роботи. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.